Добрий день, мої шановні друзі! Вітаю вас на моїй смачній кухні. Усім величезна подяка, хто підписався і усім, хто заходив в гості. Хто ще не підписався, підписуйтесь, я вас дуже чекаю. Я хочу приготувати національну страву української кухні – класичні українські гречаники. Гречаники – це котлети з фаршу з доданням гречаної каші. Запам'ятайте, що котлет багато не буває. Мені потрібні такі продукти. Фарш п'ятсот грам, у мене триста грам свинини, сто п'ятдесят курячого фаршу філе і п'ятдесят грам сала. Це все я перекрутила. Дві цибулі, три зубка чеснику, півлітрова банка звареної каші гречаної, одне яйце, сіль, перець за смаком, борошно і сухарі паніровочні, і олія для смаження. У фарш викладаю цибулю і чесник перемелену, яйце, гречану кашу, перчу, солю і перемішую це все. Отак ретельно я фарш перемішала. Тепер беремо отакі формуємо котлетки, обвалюємо їх, зайву зсипаємо. Такі котлетки у нас будуть. Викладаю котлетки. Можна любую форму, можна круглою, можна формою котлет робити.
Соліть, перчіть за своїм смаком. Того, що в кожної людини різний смак, комусь воно солоне, а комусь недостол. Я люблю, щоб багато цибулі було, багато часнику було. А то, коли попробуєш там у гостях, а воно не чутно, ні часнику, ні, ні цибулі. Я люблю, щоб було. Підсмажилися. Аромат стоїть на весь Харків. <laughs> Я люблю таке. Безвкусні мені не подобаються. Ну, нас, наступні викладу. Трошки олійки добавлю ще. І нехай смажиться. Це я зробила овочеву подушку. Тут цибулька, морква, солодкий перчик. Ну, я чайну ложку сметани туди додала і столову ложку томатного соку. І викладаю гречаники, і нехай вони пропаряться на слабкому вогні хвилин п'ятнадцять. Так, їх викладу, кришечкою накрию. І нехай вони пропарюються. Так. Отакі гречаники я зробила. От прикрасила квіточки, це з кабачків, листочки з, з огірочка. Гречаники до сніданку, до обіду, до вечері і будь-якого свята. Приготуйте, і рідні вам подякують за турботу. Підпишіться і готуйте разом зі мною. Готуйте, як я, готуйте краще мене. Сьогодні на нас летіли ракети. Було дуже гучно, вночі не спали. А вам дякую за увагу і слава Україні!
Героям слава!